Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Ну що ж, знову в лісі. Перевіряємо обстановку, що, що росте. А вже починають, як бачите, і такі молодші, красиві лисички. Зараз ще підемо в посадку, подивимось. Сподіваюсь, там і інші види грибів. Якось знаю, що знаходили вже декілька молодих жовто-бурих краснючків. Ось погляньте. Як бачите, само такі непоганого розміру і такої гарної якості саме в тих місцях, де більше вологи. В даному випадку це такий ягідник з чорницями. Як я вже якось казав, чорниця ж таки любить більш вологі місця. Ну, тут часто полюбляють рости лисички. Ну, до останнього, як вам сказати, навіть якщо посуха, то останні лисички знайдеш саме в таких ягідниках. Ну що ж, іду далі і будемо шукати і інші грибочки. Погляньте, просто світяться. Ось так я люблю знаходити. Невеличка групка, але за останній час одна з найкращих. Частина, як так бачу, лисичок ще прямо після посухи з'явилась, тому що такі края місцями ніби припечені, а вже частина свіжих. До того ж свіжі більшого розміру. Ну, а це, як бачите, це були посуху лисички. Непогано. Шкода тільки, що не так часто зустрічаються, і все рівно все ще мало їх. Йдеш собі так, галявина, навколо навіть і дерев толком і немає. І тут посеред її ось такі два гарних екземпляри. І пережили і посуху, і спеку. Дивує. А так ходиш, ходиш, ніби і мох більший, і листя товстий шар, і нічого нема. Ну що ж, є, є перший. Погляньте, хоч малесенький. Але я думаю, зараз вони всі такого приблизно розміру.
Жовто-бурий. Забарвлення ще поки що таке не дуже, але жовтенький такий. Суперовий грибочок. Як бачите, тут у нас такий тонкий шар опадів. Маю на увазі, листя майже немає. Тонесенький, тому я його помітив. А ось всі ті інші місця, де я шукаю, там такий і більший мох, і листя більше. Тому якщо там вони з'явились, то я ще їх і не помітив. Ну, але думаю, так числа до двадцятого вже вони будуть непогані. Ну, перевіримо мою здогадку. Довго залишилось чекати. Ну, а ви підписуйтесь на канал і дізнаєтесь, здійснився прогноз цей чи ні. Ну, як бачите, починають навіть молоді сироїжки лізти. Поки що по одній, по одній. Так, таких великих груп немає. Ну, але щось починає оживати. Зараз ще піду по посадках і подивимось, починають з'являтися краснючки чи ні. Досить таки цікаво. Ну, ось це, ось це вже молоді. Хочу сказати, що якість значно краща. Взагалі вже практично ідеально. І розмір також вже більш-менш нормальний. Ще, звичайно, таких сильно гарних немає так багато, як зазвичай. Поодиночні екземпляри, звичайно, зустрічаються. Ходжу зараз по посадці. Поки що це не та, що зазвичай я шукаю жовтобурі. Тут також інколи знаходжу, але дуже мало їх. Не люблять чомусь тут краснючки рости. Ну тут, звісно, і берез значно менше. Так, ну що, йдемо вперед. І знахідки всі я вам покажу. Ну ось зараз мені трапились дійсно трофейні екземпляри. Пощастило, що сюди ніхто не дійшов. Да, в цьому році ще, можна сказати, таких і не було.
Просто шапинка майже на цілу долоню. Ніжка також товста, просто ідеальний розмір, ідеальна якість, супер. Ось, вже їхав додому і такий різкий запах. Зразу зрозумів, що це, і почав шукати. Не завжди вдається, тому що часто вітряна погода, якийсь аромат цього гриба учуєш, а потім не зрозуміло звідки. А ось натрапив, погляньте. Вже перестигли гриб веселка. А ось ще один був, там далі ще один був. А нас цікавлять ось такі. Саме ось це, саме цінне, лікувальний гриб. Роблять настоянки. Так. Це ще не все. Є тут декілька штучок. Погляньте які. Не хочеться тут топтатися, тому що боюсь порозтоптувати. Це вже, напевно, стає перестиглий такий вже, ні? Погляньте. Так, цих три залишимо. І йдемо, обійдемо з іншої сторони. Люблять вони такі місця, низина. Часто ще їдеш і зустрічаєш цей запах. Не дуже приємно, скажімо так. Хто знає, той знає. Ось погляньте. Там далі, бачите? О. Це якесь значно-значно важче, ніж решта. А ось далі тут таке також витягнуте. Не дуже часто я їх знаходжу. Може, раз у рік. Цього я трішки, як бачите, вже навіть надступив. Притоптав. Ось таких сім грибочків. Може тут іще де є, але не хочеться, як кажу, вже топтати. В принципі, вистачить і цього. Тут можете в інтернеті зустріти багато оголошень, люди продають сам гриб, настоянку з цього гриба. Тобто, не знаю, і сухі гриби ці приймають. В принципі, непогано.
Навіть не сподівався знайти. Ну що ж, буду далі відправлятись їхати додому. Ось бачите, я показував там, тут, тут, як бачите, був ще один. Я не раз тут проїжджав і відчував аромат, але не зрозуміло, з якої сторони дороги він йшов. Тут з однієї сторони низина, з іншої. Ну, тепер буду знати, буде грибниця. Досить таки періодично проходять дощики. Ну, а зараз я ось натрапив на галявину. Давайте трішки її покажу. Дійсно зараз дуже сильно пощастило, тому що так, щоб ніхто не прийшов, ну це просто, просто супер. Тим більше грибочки досить таки гарної якості, всі молоді і досить таки великі. Давненько я таких галявин не зустрічав. Ось в кінці червня тільки-тільки, можна сказати, розпочався на повну сезон, кінчились дощі. І швидко все закінчилося. Зараз, можна сказати, заново стартує все. Починають з'являтись молоді лисички. І ще потрібно якийсь час, щоб вони підросли і був гарний, гарний врожай. Так. Ось так і ж збираємо. Ось трапляється нам із цієї групки одна і лисичка, яка була ще у спеку. Ще я тут місцями бачу, що люди ходили, тому що коріння від грибочків є. Але що дуже дивно, от сьогодні яке в нас сімнадцяте липня, був я вже і в дубових лісах, і в березових посадках, немає нічого. Не підберезників, не підосичників, не, ну, зовсім нічого. Не дубових грибів. В принципі, дубовий гриб, дубовий сітчастий, це такий гриб, що може вирости навіть і в спеку, і в посуху, але щось зовсім нічого. І немає слідів, що хтось щось знаходив.
Ось в таких місцях, де товстий шар хвойного опаду, листя, довший час зберігалась волога, тому саме кращі знахідки на даний момент, що у нас є. Так, в принципі, ось все. Буквально на двох квадратних метрах. Досить така гарна група. Ну що ж, я йду далі. А вас попрошу підтримати канал, поставте вподобання, підпишітесь, а я буду вас інформувати про початок грибної хвилі, які гриби ростуть, по якому лісі шукати. Вже зовсім скоро очікуємо на білі гриби та боровики. Тож підписуйтесь, будете в курсі і не пропустите цей момент. А я вам буду за це дуже вдячний. По одному, по декілька штук зустрічаються ось такі грибочки. Просто суперові. Ну, але ще мало. Трішки відро наповнюю. Майже повне. На вісім літрів. В принципі, зараз це норма, але так-то, порівнюючи, наприклад, з минулим роком, з двадцять третім, значно менше. В лісі зараз просто супер. Тихо, вітру немає, не жарко. Але грибники є. Ще вистачає людей, які ходять по ягоди, по чорницю. Так. Є і ось такі маленькі, але знову ж кажу, тільки по декілька штук. Щоб натрапити таку на галявину, яку можна вам показати, ну це треба дуже довго обходити. І то не факт. Ну що ж, йдемо далі. Думав, значить, я трішки скорочу шлях, швидше попаду додому. Скоротив називається. Як тепер це все обходити, навіть не уявляю. Скрізь дорога перевалена.
Вперед також все лежить. Або верхи зломані. Якраз виходить тут потік повітря опустився більш на землю, ближче до поверхні землі і повалив все або поламав. Тут не знаю, чи вам буде видно, далі така галявина, тому що верхів немає. Все поламало. Ніби сірники. Тому, якщо якась насувається буря чи ще що, сильний потік вітру в лісі, краще ліс покинути. Тут таке місце ще більш галявина, і тут найбільше так зачепило. Там, де більш густий ліс, в принципі, непогано. Немає таких сильних наслідків. Ну а тут, звісно, дісталося лісу. Також все лежить. Не знаю, чи вам буде видно. Ось тут галявина. Це тому, що верхів немає. Стоять тільки по метрів шість-вісім такі палки і все. Решта поломана.